Вірш Лесі Українки присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх. І жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ядриця в ньому, любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої гостини. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без зради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню навіть смерть не погасила.